У серії «Дитина і світ» вийшла книга Ігоря Січовика «Мій дитячий садочок. Збірник творів для дітей дошкільного віку». Його упорядкував відомий дитячий письменник Ігор Січовик. Я впевнена, що ви знаєте, читаєте його дитячі тексти. І ця книжка укладена відповідно до освітніх ліній «Дитина у соціумі», «Дитина в природному довкіллі», «Дитина в світі культури», «Мовлення дитини», нової редакції базового компонента дошкільної освіти. В цій книзі є твори найрізноманітніших жанрів дитячого фольклору. Тут є і заклички, і мирилки, і загадки, і обрядові пісні, а також вірші, оповідання та казки українських письменників про дітей, про сім'ю, про природу, про рідний край. Цей матеріал допоможе дітям опанувати основи грамоти та засвоїти базові математичні знання, навчитися пізнавати природу рідного краю та збагатить їхній духовний світ. Для кого ця книга? Передусім, це просто неймовірний скарб для всіх вихователів дитячих садочків та для студентів педагогічних навчальних закладів, а також для дбайливих батьків. Адже в ось такій невеличкій книжечці є все, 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 що вам потрібне. Цікаво, що ця книга має дуже цікаву, важливу структуру, адже твори в цьому збірнику подано не за порами року, як в більшості подібних видань, а за тематичними розділами: про рідну землю, про дитячий садочок, про родини, про книжки, про природу, про свято, про хліб, про мову, про ігри і так далі. Давайте подивимося детальніше на оці всі розділи. Наприклад, розділ «Мої іграшки та ляльки». Спочатку є віршик. Є у мене три коня, дві корови, цуценя, кішка, троє кошенят, п'ять веселих каченят, равлик, мавпа, лев, змія, слон, лелека і свиня. Всі живуть в моїй кімнаті, мир і злагода у хаті. Потім йдуть вірші про певні якісь іграшки, про сопілку, про змія, про велосипед, про коника і так далі. Багато-багато гарних віршів, загадок. І потім йде в кінці оповідання Сухомлинського про ляльку під дощем.
Так, наприклад, розділ «Про нас із тобою». Спочатку тут є народні приказки, і потім багато віршів та загадок про різні органи. От про вуха, про носик, язичок, зубки. Дуже гарна підбірка. Тобто із цим ви можете робити будь-який ранок, будь-який захід, у вас є все готове. Знову ж є оповідання Сухомлинського, казка «Як посварилися пальчики». Тут ще є багато ілюстрацій. І взагалі я чула дуже хороші відгуки про цю книгу, власне, від моїх подруг, які працюють в дитячому садочку, що з цією книгою вони абсолютно ні за що не хвилюються. На будь-яку тему в них є купа-купа матеріалу. Тому щиро радимо і для батьків, і для вихователів, і для студентів навчальних закладів книгу «Мій дитячий садочок», збірник творів для дітей дошкільного віку, який упорядкував Ігор Січовик, відомий український дитячий письменник-поет. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.